Новий день. Я прийшла самостійно. Вже прям, якщо ти раз тут був, то дійшла самостійно. Прийшла трошечки раніше. І що ви думаєте, людей <laughs> як було багато, так і є. Думала, що я така одна розумниця. Ні. Так що ось так виглядає. Людей дуже-дуже багато. Але буду пробувати підійти ближче. Ось так. Чомусь фонтани всі полюбляють, так? Перелізла трошечки, щоб менше обходити. Зараз буду показувати. Скільки людей. Всі сюди, всі сюди, всі позують. Вау! Красиво. Зранку, поки ніхто не спостерігає, можна і присісти, бо потім починають ганяти. Так що поки всі сидять, і можна і самой присісти. Класно. Ще раз підійду, бо, можливо, я щось упустила, хочу ще раз розглянути ось фонтанчик влюблених, де всі п'ють воду, потрібно разом пити. І ось тут ось так виглядає. А ось там, де чорні такі, там труби проходять. І акведук до сих пор працює саме той, який був закладений. Сьогодні також повезло з погодою.
Ось так сам спостерігаю, хто як тут фотографується. У самому центрі стала. Як красиво, просто неймовірно. Просіть, щоб вас фотографували, ну і ви, в соответствии, <laughs> повинні також допомогти, ну, запропонувати якнайменше.
Go at full send.
Яка краса, як красиво.
Close angle looks better. Do some of it. So good. Camera, it's amazing. Like, look, ready?
Можна розглядати. Вічність задниця мокра, хвиля така йде. <laughs> Зараз вийде вся мокра. <laughs>
Love them. Just one standing up. Yeah,
Класно. Дуже красиво. Зранку, поки не ганяють, <laughs> можна трошечки розслабитись і якось цікавіше, бо потім не можна сідати. А зранку ще так. Майже все видно. <laughs> Ось так. Так що двічі прийти також можна. Чому не? Ні. І, до речі, подружка мені написала, що десь тут поруч старовинна піцерія. Можливо, зайду, не знаю. А що цікаво ще спостерігати? О, починають вже свистіти, що не можна сідати. Я ще встигла. І не забувайте спостерігати за людьми. Це також цікаво. Постійний такий потік туристів зі всього світу. Те, що тисячоліттями будувалося, зараз приносить непоганий доход. Такий туристична подорож все ж таки коштує.
Уповільнюйтесь більше, бо все це буде стояти ще. А люди, вони такі істоти, що мають свій строк. І тим паче зараз більше і більше розумієш. Ось так виглядає тут навколо. Ось вже хлопці прийшли, будуть не давати вже присісти. І потім буде черга. А зранку все ж таки можна було прийти і просто вільно зайти. В принципі, всі тут, ще не було охорони. Ще зі сход можна також зробити симпатичні кадри. Все ж таки згори кращий вид. Дуже класно. Краще менше об'єктів подивитися, чим бігти слоня голову незрозуміло за чим. Буде воно ще стояти і стояти. Ще хватить і дітям, і внукам подивитися. Так що просто насолоджуємось. Перший день я не можу сказати, що я бігала, все ж таки так, з задоволенням. В общем, прогулялася. Добре, і йду далі. <laughs> Не знаю ще куди, буду ставити крапочку, але пантеон же в мене ще залишається. І бувають такі моменти, коли майже нікого немає поруч. І можна взагалі трошечки розслабитись і спокійно знімати, не в натовпі. Ну, дякую, що все ж таки дозволили присісти. Пропонуйте фотографувати, якщо бачите, що пара або ще щось. І, соответственно, і вас фотографують.
Сонечко сьогодні також буду палити, буду десь шукати крем від засмаги. Тут вже сонце таке. Да, два рази. Все рівно сюди захотілося мені повернутися прямо зранку. Роздивимося. Все, буду виходити далі. Все рівно все не знімеш. Як би ти не намагався. О! Я думаю, що ось це піцерія старовинна, що мені подружка казала.
To wszystko nie wiem. A tam jest bakterii, kurwa, jakieś E. coli i tak dalej, które człowieku będzie państwo się
Ось я зараз біля фонтану Тревіль. Поставила собі пантеон і показую, що 9 хвилин. Ось просто йду. Взагалі не потрібно переживати. В Maps забили, крапочку поставили і пішли. 9 хвилин. Щось тут купують, прямо черга стоїть. Ось такий вайб <laughs> римський. І якщо люди йдуть, то в будь-якому випадку ви можете, а трошечки пізніше, коли почнуться екскурсії, взагалі. Ось тут круасани якісь вони їдять.
Коли екскурсії взагалі видно напрямок. Якщо екскурсія йде, вони ж від точки до точки, то взагалі спокійно можна йти. Якщо третій день у мене почався, хоча, в принципі, я вже побачила, якщо б навіть я б уїхала б вже, то, в принципі, нормально. Все рівно. Емоцій вистачає. Я прямо дорогу зніму раз 9 хвилин, то хочу просто пройтись. Ранкове місто, не все ще проснулося. Хоча можна було б просто не розмовляти, ну якось все рівно озвучуєш якісь думки свої на даний момент. Хоча я вчора монтувала відео, перше прямо враження, і воно для мене вже взагалі не актуальне. Так що ці думки, вони турбують саме тепер, а через сутки вже взагалі інший погляд. Як італійці можна проходити, якщо нет машин. Італійці не чекають, тільки туристи, в принципі, чекають. Італійці не чекають. Ну, я думаю, що я, ну, якщо б не камера, <laughs> можливо б я б виглядала як італійка, бо я в куртці, бо туристи ходять роздягнуті, а італійці, вони вдягнуті, бо все ж таки прохолодно, хоча в обід буде жарко. Так що спокійно. Ось майстерня якась працює. Дуже багато чого на реконструкції. Ну, дещо і видно. Така площа. Ну, тут людей дуже-дуже мало. Навіть не уявляю, що це за будівля.
Мені здається, якийсь музей. German Cerimonia di Premiazione. Вау! <laughs> Ну, колони. І видно, що було оздоблено мармуром. І якийсь там імператор отримав місто дерев'яне, і коли він після свого правління передав, коли помирав, то сказав, що я передаю місто мармурове, бо під час його правління були знайдені копалини мармура і почали оздоблювати мармуром. А до цього було дуже-дуже просте все.
No niestety.
Мені вже здається, що я не туди звернула. Треба робити паузу. Хоча ось так дорожка йде. Ще трохи пройду, а там вже буду орієнтуватися. <laughs> Ось такі вулички. Hello! Hello! <laughs> Все ж таки туристи приїхали, щоб розважатися. То спокійно реагуйте на все. Ось такі вулички невеличкі. Саме головне водичка. Навіть не їжа. Бо якось, якщо наїшся, то вже нікуди йти не будеш. 6 хвилин. Я йду. І цікаво, чи дійсно я йду так, як мені потрібно. Прям само цікаво. І що, я правильно прийшла? Пантеон, і у мене це зайняло 6 хвилин, хоча написано 9. Ну тут черга. Тут черга. Вау. Ну я не хочу в черзі проводити півдня, ну навіть годину я не хочу. Взагалі дивилась, що можна купити квиточки, а хоча, можливо, черга за того ще, що з 9 години.
Ось черга одна. Ось такий пам'ятник, я зараз підійду, площа. І ось так виглядає. 6 хвилин від фонтана Тревіль моїм кроком. Так, вони ще не відкрилися, тому стоять люди. Можливо, стоїть почекати. Якогось я блогера дивилася, що якщо ти купуєш за кеш, то тоді без черги. Зараз погуляю, поспостерігаю, десь сяду, посижу. Поки фонтанчик розгляну, то час є. Однакові такі статуї. Да, ну в Пантеон треба було б зайти. А я поки його, щоб одним кадром таке відео вже, щоб якщо вдасться зайти, то я просто добавлю. Якщо ні, то буде окремим відео, обійду його повністю. Подивимось, як він виглядає. Полуничка і помідорчики – це моє. І банан, там ківі ще таке було.